Місяць назад Руслан Тарасович Голуб заявляв, що проблеми моста здвинуте з місця. От все, що здвинуте. Це лежить отбойник на боку. І сваї забиті, але вони забиті вже давно. От весь піар Руслана Тарасовича. Все, що здвинуте з місця. Пройшов місяць. Міст уже стоїть декілька років, не зачепаний, нікому не надо. Сваї ці теж забиті вже давно. Там вон видно, вода піднімалася, опускалася, коли лід ішов весною. На сваях видно. От вам і здвинуте з місця.
Я все ж таки надіюся, що до виборів Руслан Тарасович стримає своє слово і здвинеш з місця роботу цього моста. До виборів лишився місяць. До початку виборів. Руслан Тарасович, у вас ще є місяць. Фури проїжджають.